Мені 13 минало, я пас ягнятам за селом. Чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було. Мені так любо, любо стало, неначе у Бога. Уже покликали до паю, а я собі у бур'яні молюся Богу і не знаю, чого маленькому мені тоді так приязно молилось, чого так весело було. Господнє небо і село. Ягня, здається, веселилось, та сонце гріло, не пекло. Та недовго сонце гріло, недовго молилось, запекло, почервоніло і рай запалило. Мов прокинувся, дивлюся, село почорніло, Боже небо голубеє, і те помарніло. Поглянув я на ягнята, не мої ягнята. Обернувся я на хати, нема в мене хати. Не дав мені Бог нічого. І хлинули сльози, тяжкі сльози. А дівчина при самій дорозі, недалеко коло мене, плоскінь вибирала. Та й почула, що я плачу. Прийшла, привітала, утирала мої сльози та й поцілувала. Неначе сонце засіяло, неначе все на цьому світі стало моє. Лани, гаї, сади. І ми, жартуючи, погнали чужі ягнята до води.
Подяка.